Що саме страшне з вами відбувалося. І всім приємного перегляду. Кілька років тому я йшов лісом, трохи збившись зі стежки, і відчув дуже різкий солодкий запах. Будучи зацікавленим, я відсунув зарості, щоб подивитися, і знайшов мертве тіло. Цей чоловік, очевидно, пролежав там уже деякий час і виглядав не найкраще, весь роздутий, зеленувато-чорний, із різними гниючими місцями. Місцева фауна теж добряче попоїла за ці дні. Я зателефонував у поліцію, і вони сказали чекати на місці, поки приїдуть. Оскільки це було в глушині, їм знадобилося чимало часу, щоб дістатися. Стемніло, і я просто сидів там у темряві поруч із ним довгий час. Виявилось, що він наклав на себе руки. Довгий час після цього мені снилися жахіття про нього, і він говорив зі мною, казав не дуже приємні речі. Переважно про те, що він злився на мене за те, що я потривожив його останній притулок, і що він хоче, аби я вкоротив собі віку. Напевно, це була просто моя уява, але тоді це було дуже тривожно. Він досі з'являється у моїх снах час від часу і, без сумніву, прийде цієї ночі після того, як я це все написав. Кілька років тому, влітку, я пішов кататися на велосипеді близько півночі з другом. В кінці вечора ми розійшлися в різні боки, і мені залишалося проїхати ще два квартали додому. Через будівельні роботи мені довелося їхати по тротуару. Вулиці були порожні, тож це не було проблемою, поки я не наблизився до місця, де потрібно було повернути ліворуч на мою вулицю. Там ішов якийсь чоловік, років сорок, трохи неохайний, але не безхатько. Тротуар був вузьким, і я не хотів налякати його, тому коли залишалося близько двох метрів, я сказав: «Гей, позаду вас!» Він розвернувся і глянув на мене жахливо злим виразом обличчя. Я повернув на свою вулицю, а він почав мене переслідувати, буквально волаючи, що я грьобана тварюка, і що він мене вб'є. Я живу прямо за рогом і не хотів, щоб він це зрозумів, тому вирішив зробити ще один круг навколо кварталу, але це ще не найстрашніше. Найстрашніше було те, що коли я повернувся і глянув вниз по своїй вулиці, то побачив його. Він стояв просто на моєму ганку і дивився на дорогу, наче він знав, що я там живу. Він побачив, як я проїхав повз, але цього разу нічого не сказав. Зрештою, я повернувся до друга, але через два дні мій велосипед вкрали з провулку біля будинку. По скрипту, цей чоловік точно не був безхатьком. У нашому районі, центр середнього міста, живе багато людей із психічними розладами. Якби тротуар не був таким вузьким, я би просто об'їхав його, не турбуючи. Поліцію ми викликати не стали, поки мій велосипед не зник.
Я писав це всього пару днів тому в іншій темі. Це не дуже цікава історія, але коли я був молодшим, якось прокинувся з кров'ю, що струмком текла по моїй щоці. Я нічого не відчував, тільки моя шкіра була мокрою, тож я пішов до кімнати батьків, і вони просто в паніці зреагували. Досі ми таки не зрозуміли, що порізало моє обличчя, але мені знадобилося вісім швів біля ока. Ми перевірили простирадла, подушку, наволочку, краї ліжка, все, жодних пояснень. У мене були чудові батьки, які дозволяли мені спати у вітальні у вихідні, коли я був ще зовсім малим, бо моя сестра спала дуже чутливо, а я міг не лягати аж до світанку. Але, звісно, я завжди засинав на дивані. Однієї ночі я прокинувся від дивного відчуття. Різко сів і подивився у вікно. Ми жили в глухому селі у Джорджії, тож можеш уявити, скільки там дерев. І ось, при ідеальному місячному світлі, я бачу силует когось на дереві, прямо перед моїм будинком. Собака родини кидається до вікна і починає гарчати, шаленів так, що скло мало не тріщало. Я, переляканий до смерті, мчу до кімнати батьків і намагаюся пояснити, що на подвір'ї стоїть якийсь незнайомець. Тато хапає щось для самозахисту і вилітає на двір разом із собаками, готовий начистити комусь пику. Я тим часом тремчу в обіймах мами, поки тато не повертається і каже, що там нікого немає, і щоб я йшов спати. Я вирішую переночувати у своїй кімнаті. Розповідаю сестрі, що сталося. Тато ходить по будинку з чашкою кави, чергує. Всі затихають, і я нарешті думаю, все, тепер можна спати. Ніфіга, я дивлюся у вікно і бачу того чоловіка. Він стоїть там, при місячному світлі, дивиться прямо на мене і показує мені жест тихо, притуляє палець до губ, а потім просто розвертається і тікає, прямо в темряву. Я клянуся, що не міг перестати плакати кілька годин. Мій будинок стоїть далі від дороги, ніж більшість інших, до того ж у нього досить дивне планування. Тротуар тягнеться вздовж вітальні і закінчується біля ганку, який веде прямо всередину. Вітальня має великі вікна, які не відкриваються, що дає багато світла, але абсолютно жодної приватності. Моя родина була у відпустці, і маючи будинок у своєму розпорядженні, я вирішив як слід напитися. Десь о дев'ятій вечора я просто вирубився на дивані у вітальні, бо було страшно йти у спальню. Диван стояв прямо під тими великими вікнами. Раптово я прокинувся, не розуміючи чому. Мене трясло від холоду, але я не міг зрозуміти чому. І тут почався гуркіт, прямо наді мною. Я не поворухнувся, але відкрив очі і подивився вгору. Хто стояв за вікном і несамовито гатив у скло.
Я не ворушився, тільки боковим зором глянув на кабельний приймач. Третя ранку. Гуркіт триває. Раптом він різко припиняється, але я все одно не рухаюся. А потім починається знову. Але вже з двох боків одночасно. Хтось лупив по вікну, а ще хтось почав гатити у вхідні двері. Вони не припиняли. Просто стояли там і били по склу і дверях. Минуло сорок хвилин, перш ніж усе стихло. Це був найстрашніший момент у моєму житті. Наступного дня я подзвонив другу, попросив його прийти і пожити зі мною хоча б на тиждень. Його відповідь? Навіщо, блін, щоб нас обох зарізали уві сні? Дякую, мудак. Моя бабуся клялася цією історією до самої смерті. Це було під час війни в Лондоні, і мій батько був ще немовлям. Її будинок розбомбили, тож вона зупинилася у подруги та виділила їй кімнату на верхньому поверсі. Одного вечора бабуся несла мого батька наверх, щоб покласти його спати, коли на сходах з'явилася фігура і сказала їй не спати цієї ночі в тій кімнаті. Вона тут же розвернулася, спустилася вниз і сказала подрузі, що вони з дитиною спатимуть у вітальні. Подруга була роздратована, але погодилася. Тієї ночі бомба вибухнула неподалік, і дах завалився просто на ліжко мого батька. Якби вони лишилися в тій кімнаті, він би загинув. У мене страх павуків через один мисливський похід, на який я пішов з батьком і сім'єю, коли був дитиною. Я не люблю вбивати тварин. Я не якийсь там активіст, але вбивство заради розваг чи вихваляння, а не заради їжі – це марнотратство і варварство. Тому я просто взяв з собою геймбой. Мене залишили в засідці на землі, щоб я міг використовувати рацію і повідомляти іншим, якщо побачу оленя. Я швидко до біса знудився. Задовбавшись гриндити в покемон, я вимкнув гру і почав ритися в рюкзаку, шукаючи щось інше. І тут почув дивний звук, що схоже на шелест або шурхіт, і дуже близько. Я нічого не побачив, вийшов з укриття, обійшов його ззаду і побачив, що вся задня стіна просто кишіла павуками-довгоніжками. Ціла, блін, стіна живих павуків, сплетених один з одним. Я подумав втекти, але не мав поняття, де табір, бо мене туди привезли. Тож вирішив взяти балончик і запальничку, щоб просто випалити їх нахрін, тому що я ідіот. План, звісно, провалився. Я став не з того боку, і як тільки полум'я торкнулося їх, вони всі одночасно відпустили стіну і полетіли на мене. Вогняні, вогняні летючі павуки. Я закричав, як навіжений, і почав кататися по землі, зриваючи з себе одяг. Одразу схопив рацію і закричав батькові, щоб він мене забрав додому негайно. Ніколи в житті я не лякався і не плакав так сильно одночасно. Зрештою, мені навіть довелося пройти терапію через це. Тепер я просто ненавиджу павуків і не хочу мати з ними нічого спільного.
Коли я був дитиною, ми жили в старому вікторіанському будинку, і щоночі, коли я намагався заснути, я чув сміх. Я був єдиною дитиною в сім'ї, жив з матір'ю-одиначкою. Десь у п'ять-шість років я почав прокидатися від сміху в коридорі, посеред ночі. Коли я казав про це мамі, вона запевняла, що, мабуть, просто телевізор залишили вімкненим. Але однієї ночі я прокинувся, бо сміх лунав уже в моїй кімнаті. Я спробував сісти, але не зміг. Невидимі руки притискали мене до ліжка. Я відчував, як пальці вдавлюються в мої плечі, а в голові лунав той самий сміх. Я закричав щосили. Мама вбігла до кімнати, вімкнула лампу, заспокоювала мене, переконувала, що це був просто сон. Але тоді я сказав: але мої плечі болять. Вона підняла мою футболку і побачила два дорослі відбитки рук на моїх плечах. Я довго думав, що просто вигадав це, що нічого такого ніколи не було. Але днями я згадав про це у розмові з мамою. Вона миттю зблідла і прошепотіла: я не хочу це згадувати. Коли я був в старшій школі, у мене був хороший друг, який жив поруч з будинком, що завжди продавався. Люди виїжджали посеред ночі без жодного слова, і цей будинок не мав того самого власника більш ніж півроку за кілька років. Якось, коли нам було нудно, він запропонував піти дослідити цей будинок, оскільки він давно стояв порожній. Ми обійшли будинок ззаду, і там було вікно для собак, через яке він зміг пролізти. Потім відчинив двері і пустив мене всередину. Сам будинок був досить звичайним. Здавалося, що його побудували десь у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Це був будинок у стилі крафтсман, у старому, але хорошому районі міста. Будинок мого друга був схожий. Кухня мала дуже гарний вбудований столик біля вікна з видом на вулицю. Електрики в будинку не було, але через вікно все одно було видно вуличне світло. Ми з другом сіли на підлогу навпроти цього столу і просто розмовляли. Чому? Хто знає. І раптом мій друг кричить, і в ту же мить моє бачення темніє. Але справа була не тільки в тому, що я не міг бачити, а ще й моє тіло охопило жахлива холоднеча з голови до п'ят. Я почав кричати і відчув руку друга, яка схопила мою, і силою потягла в якийсь бік. Моє бачення повільно повертається, і я починаю розігріватися, коли розумію, що ми вже на вулиці під вуличним світлом. Був грудень, і всередині будинку мало бути значно тепліше. Нарешті я поглянув на друга, і він виглядав наляканим. Я був дуже здивований і дещо панікував, тому нарешті запитав його, що сталося. Він сказав, що поки я розмовляв, з-під столу вийшла чорна річ, фігура, що була повністю чорна і мала тільки розмиту форму дівчини, і сіла мені на груди. Я, схоже, почав тремтіти і шукати навколо, не бачучи, а він настільки злякався, що витягнув мене з будинку.
Ми досі друзі, інколи згадуємо про це, але історія завжди залишається такою самою, і вона досі викликає у мене холодок по шкірі. Досі я ніколи не відчував такої чорної темряви або холоду в житті. Кілька днів після цього я не міг позбутися цього незрозумілого відчуття, і я більше не міг пройти повз цей будинок. Ух, тепер я навіть боюся встати з ліжка. Кожного разу, коли я залишаюся у бабусиному будинку, я чую, як хтось ходить на другому поверсі. Це починається з одного боку кімнати, хтось спокійно йде до іншого боку і зупиняється. Це трапляється, може, двічі за ніч. Я не почав чути цього, поки мені не було чотирнадцять, коли мої бабуся з дідусем змусили мене спати в іншій кімнаті на першому поверсі, бо вони почали спати в окремих спальнях. Але у будь-якому випадку їхні кімнати також на першому поверсі. Тепер трохи предісторії. Я завжди боявся другого поверху в їхньому будинку. Не знаю чому, але він мене завжди лякав. Я ніколи не йшов туди сам. Мені зараз двадцять три, і я все ще не піду туди сам. Є одна кімната, яка особливо мене лякає. Це довга, вузька спальня. Коли відкриваєш двері, зліва і справа знаходяться шафи, ліжко посередині кімнати, а на іншій стороні, протилежно до дверей, вікно. Коли я був маленьким, бабуся з дідусем казали, що сини попереднього власника будинку стверджували, що вони бачили, як якась горила виходить із шафи вночі, танцює по кімнаті і знову заходить в шафу. Я не звертав на це уваги, поки не довелося почати спати в іншій кімнаті. Ті, що знаходилися прямо під цією страшною кімнатою на другому поверсі. Отже, ми всі пішли спати. Всі вогні в будинку були вимкнені, а я все ще не міг заснути, лежав на ліжку. І тоді я це почув. Туп, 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 починаючи з одного кінця кімнати на другому поверсі. Це наближалося до мене, пройшло прямо наді мною і продовжилося до іншого кінця кімнати, де зупинилося. Я був у повній свідомості, мене охопила паніка. Я точно почув кроки. Я знав цей повільний, спокійний ритм. Я був наляканий і побіг до кімнати дідуся. Я йому розповів, що почув, а він сказав, що будинок старий і скрипить. Але він увімкнув світло в їдальні для мене, щоб я трохи заспокоївся. Я спробував повернутися до сну. Але потім це почалося знову. Цього разу з того місця, де воно зупинилося вперше, біля вікна на другому поверсі. Воно знову пройшло наді мною і зупинилося біля дверей. Я думав, що все закінчилося, але через п'ять секунд я почув, як це спускається сходами. Один, два, три, чотири, п'ять. Тиша, коли все досягло сходів. Потім шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову тиша, коли це досягло першого поверху.
Я був заморожений від шоку. Що б це не було, воно вже було на моєму поверсі будинку, і світло в їдальні абсолютно не допомагало. Я дивився на двері своєї кімнати, світло з їдальні падало, і моє бачення почало спотворюватися. Я відчув запаморочення від страху, тому накрився ковдрою, і раптом почув скребіння з середини моєї кімнати. Я точно знав, звідки воно йшло, з мисливського кейса дідуся. Це був дуже чіткий звук скребіння по дереву, довгі подряпини по дверцятах кейса. Я навіть чув, як дверцята ледь торкалися до рами, коли кожна подряпина починалася. Я спробував закричати, але не зміг. Я взяв кілька секунд, щоб глибоко вдихнути, а потім гучно закричав. Через секунду мій дідусь вже був у моїй кімнаті, і я відчув полегшення. Але, зрозуміло, він ще не повірив мені, тому я зробив те, що будь-яка нормальна людина зробила б. Я накрив ліжко простирадлом і спав під ним. Я обгорнувся ковдрою, надів навушники і повернув спину до дверей. Наступного ранку мій дідусь розповів бабусі, що сталося в ту ніч. Вона сказала: «О, це дурниці, твоя кузина мене в ту ж ніч розбудила. Вона зайшла до мене в кімнату і сказала: я чую кроки». Я спав під ліжком решту тижня, поки залишався з ними. Я залишався в будинку безліч разів після того, і кожного разу чув ці кроки. Тепер я сплю на ліжку, але завжди тримаю спину до дверей і сплю в навушниках. Я більше не чув, як це спускається сходами з того першого разу, але якщо це повториться, я не хочу знати. Місяць тому я приїхав до дівчини додому, але я відчував себе дуже незатишно, коли зайшов у вітальню. Виявилося, що вони замінили шафу для посуду на одну з її бабусі, яка померла кілька місяців тому. Я ніколи не зустрічав її бабусю, бо вона була прикута до ліжка в лікарні. Я відчував себе неспокійно весь час. Бути поруч з меблями її бабусі викликало у мені занепокоєння і навіть сум. Коли я сказав їй, вона відповіла, що, мабуть, це нічого. Вона пішла до ванної, я підійшов до шафи. Вона була близько шести футів заввишки, темне дерево. На боках були дверцята, а спереду скло, а ззаду дзеркало. Я розглядав чайні чашки та маленькі ляльки, коли мені здалося, що я побачив когось у дзеркалі позаду себе. Просто силует. Я покликав свою дівчину, але як тільки я це сказав, почув різкий крик з ванної. Я почав стукати в двері. Вони відкрилися. Вона сиділа на підлозі і плакала. Вона сказала, що побачила когось у дзеркалі ванної. Ми вибігли з її дому, без взуття, без курток, прямо до моєї машини. Я їхав близько години, без конкретного напрямку. Коли я повернув її додому, її мама сиділа на порозі. Вона сказала, що постійно бачить рухаючі тіні.
Мені було шістнадцять, і я прокинувся посеред ночі, коли побачив, як мої речі рухаються на дверях. Після прання я любив сушити одяг на дверях. Я помітив дуже сірі вени, на яких явно проступали ноги, і тоді побачив ці довгі, загострені палички, що рухаються через мої речі. Мені знадобилася секунда, щоб мій сонний погляд адаптувався і побачив одного із найбільш потворних демонів, яких я коли-небудь бачив. Він був надзвичайно худим і з роздутим животом, його шкіра була сіра і венозна, а ці довгі палички – це були його пальці. Його підборіддя було довгим, очі були без повік і надзвичайно великими. Його маленький рот був вивернутий і рухався так, ніби він їв уявний леденець. Його горб був виглядом, як ніби він прорвався з якоїсь дивної лікарняної сорочки. Він просто дивився на мене, а я намагався розбудити свою бабусю, яка спала зі мною у кімнаті цього вікенду. Він не припиняв дивитися. Я дивився назад і намагався розбудити свою бабусю. Я почав помічати інші речі про нього. Наприклад, яка велика і конусоподібна була його голова, і як безволосо та зморщено він виглядав, стоячи нерухомо, здивований тим, що я можу його бачити. Моя бабуся прокинулася, подивилася на двері, і він зник. В наступні тижні після цього я відчував дивні речі у моєму будинку, такі як двері моєї кімнати, що раптом закриваються самі. Однієї ночі я прокинувся, відчуваючи, ніби кілька рук торкаються моїх ніг і ступнів, і кошмарні сновидіння. Після зустрічі з тим дивним сірим чоловіком я розповів батькам, і вони провели обряд екзорцизму в моїй кімнаті. Не знаю, чи екзорцист дійсно припинив ці жахливі речі, або просто дав мені спокій через те, що я сам собі їх уявляв через стрес у підлітковому віці. Все, що я знаю, це те, що я більше не відчуваю цих речей і ніколи не буду спати з відкритими дверима знову. Коротко, я побачив демона, який здивувався, що я його бачу, і мені довелося провести екзорцизм в моїй кімнаті. Не знаю, чи це було справжнім, чи я сам це створив через стрес у підлітковому віці. І всім дякую за перегляд. Можете писати в коментарях ваші самі страшні історії, які з вами відбувалися. І всім пока.